Добрий день! Ви на каналі Мийки самообслуговування від компанії De-wash. І це місто Свалява Закарпатської області, де на даний момент будується чотирьохпостовий миючий комплекс. Власник цього миючого комплексу обрав від нашої компанії послугу, де він може самостійно будувати мийку самообслуговування з нашими консультаціями та повним технаглядом. А ми тут будемо встановлювати ВІП-обладнання від нашої компанії. Рік тому ми познайомилися з власником цієї ділянки. Він знайшов наш номер телефону через YouTube та запропонував нам приїхати для оцінки та вибору ділянки в своєму місті. Ми йому надали рекомендації по вибору даної ділянки, тому що по всім нормам логістичним, технічним, вона найкраще підходить під розташування і організацію мийки самообслуговування. Після чого він обрав компанію, з ким буде працювати. Обрав нас серед чотирьох компаній, котрі також займаються організацією даного бізнесу. І власник цієї ділянки захотів послуги від нашої компанії. Якщо він будує мийку самообслуговування самостійно і в нього є будівельна бригада, то ми встановлюємо обладнання та надаємо консультації повністю по етапам будівництва даної мийки. Нагадую, наша компанія може будувати мийки самообслуговування як під ключ, так і консультувати по всім питанням, а також встановлювати обладнання для мийок самообслуговування. Звертайтесь в компанію De-wash. Ми зробимо вам кращу мийку самообслуговування в вашому місті. Звертайтесь з усіх питань, консультації з вибору ділянки, будівництва мийки самообслуговування під ключ, обладнання, допомога та юридичний супровід в оформленні документів. Телефонуйте за номерами нижче. Ми завжди раді допомогти вам в організації бізнесу мийки самообслуговування. Дякую.